Добрий день, мене звати Олена. Дякуємо бібліотеці імені Наталі Забіли. Вони щотижня, кожної середи приходять сюди, розкладають багато цікавих речей. Ми з дитинкою, Сашко 3 роки, приходимо, завжди нам цікаво, ми малюємо ось так, ножницями ріжемо, олівцями, фломастерами малюємо, книжечки роздивляємось, цікаві книжечки дуже гарні. Ми дякуємо за такі заходи. Ми будемо чекати ще.
Доброго дня, мене звати Ярослав. Ми відвідуємо цю бібліотеку вже десь півроку. Маємо великий асортимент, діти задоволені, за шкільною програмою встигають, мають гарні успіхи. Якщо є бажання, записуйтесь в бібліотеку, отримаєте багато задоволення. Дякуємо.
Всім привіт! Я Валя. Ця бібліотека дуже цікава. В ній я читала дуже багато гарних книжок. І серед них Чіполіно, Франкенштейн, Навколо світу за 80 днів, 15-річний капітан від чарівного ліхтаря. Я бажаю, щоб ви мали достатньо грошей, аби поповнити власні полиці.
Мене звати Артур. Я вітаю усіх бібліотекарів бібліотеки імені Забілої, імені Наталі Забілої зі святом бібліотеки. Я, зокрема, взяв книжку «Що не день, то суботи», і мені дуже подобається читати тут книжки, бо я можу прийти сюди в бібліотеку і взяти тут книжки і читати. І мені дуже подобається.